Вітаю вас! Сьогодні в нашому випуску такі новини. У важкі часи для країни, коли проходить війна, немає жодного атеїста. Про це у п'ятницю заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час зустрічі із членами Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій. Сьогодні у Брюсселі міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан повідомив, що Україна і Росія за посередництва Єврокомісії поки не урегулювали перехідні домовленості для відновлення постачання російського газу. Столиця додатково отримала з державного бюджету дев'ятсот вісім мільйонів гривень на фінансування освітньої сфери. Про це під час урочистостей до Дня працівника освіти заявив київський міський голова Віталій Кличко. Сили АТО, які захищають Донецький аеропорт, лише за сьогодні відбили три атаки бойовиків з використанням танків та продовжують контролювати усю територію летовища. Більше того, в аеропорту проведено ротацію особового складу та техніки. Бойовики на Донбасі до цього часу тримають в заручниках близько півтисячі громадян України і шість журналістів. Прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков відмовився коментувати інформацію про надання громадянства Російської Федерації українським політичним біженцям Віктору Януковичу, Віктору Пшонці та Миколі Азарову. Військові частини Чечні практично спорожніли, оскільки цілі гарнізони були відправлені воювати на схід України. Про це в інтерв'ю телеканалу «Дождь» повідомив глава правозахисної організації «Меморіал» Олександр Черкасов. Газ, що надходить до України реверсом із Словаччини, видобувається у Норвегії і відзначається високою якістю. На відміну від російського, він не містить азоту. Це був дайджест новин Укрінформу третього жовтня.